Вітаю! Ви на NewsRoom. Щиро дякую за те, що дізнаєтеся про новини саме з нами. Перш ніж перейти до сьогоднішньої теми, я дуже попрошу вас поставити вподобайку цьому відео і написати коментар для підтримки україномовного патріотичного контенту у Ютубі. Також запрошую підписатись на наш телеграм, де ми оперативно інформуємо про всі події в Україні та світі і повідомляємо про всі повітряні загрози. Звичайно, що у нас є Tik-Tok, де теж публікується цікавий контент. Можете підписатись на нас і там. Посилання на всі соцмережі ви знайдете в описі до цього відео. Також за можливості і бажання ви можете підтримати діяльність каналу фінансово. ку ар-код і номер картки банки ви бачите зараз на екрані, а також в описі є посилання на саму банку. Не забувайте про функцію спонсорства, під відео є відповідна кнопка. Ми дуже вдячні абсолютно кожному, хто допомагає нам ставати кращими. Ну а тепер давайте переходити безпосередньо до сьогоднішньої теми. Отже, Валерій Залужний був проти Курської операції. Про це повідомляє видання «Політіко». Колишньому головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному не сподобалася ідея наступу у Курській області, коли її вперше озвучив президент Зеленський на початку року. Ба більше, колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний був категорично проти наступу у Курській області. І ось, нарешті стали відомі причини такої позиції. Про це йдеться у матеріалі видання «Політіко», яке посилається на інформовані джерела. Як зазначили двоє високопоставлених військових чиновників України, Залужний був проти Курської операції на території Російської Федерації, оскільки не було озвучено чіткого другого кроку після імовірного успішного прориву російського держкордону елітними підрозділами Збройних сил України, сформованими з чотирьох бригад. Залужний запитав, коли ви отримаєте плацдарм, що далі? Він так і не отримав чіткої відповіді від Зеленського. Він відчував, що це була гра, повідомив один із співрозмовників видання. Також «Політіко» пише, що проти вторгнення у Курську область виступив на той момент командир вісімдесятої десантно-штурмової бригади Еміль Ішкулов. Як стверджують чиновники, Ішкулов висловив заперечення проти Курської операції, боячись за бійців бригади, оскільки могла виявитися надто вразливою на ворожій території і що це могло призвести до різкого збільшення кількості жертв. Газета звернулася за коментарем до Валерія Залужного щодо Курської операції, однак він не відповів. Також марно намагалися зв'язатися із самим Ішкуловим. Операція Збройних сил України у Курській області Російської Федерації розпочалася шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Відтоді українці встановили контроль над сотнею населених пунктів.
У вересні росіяни почали контратакувати. Нагадаю, екс-командира вісімдесятої окремої десантно-штурмової галицької бригади полковника Еміля Ішкулова було звільнено. Довкола цього виник скандал, адже проти звільнення виступили його побратими. Він прокоментував ситуацію, зазначивши, що говорив із самим головкомом Зе Се У Олександром Сирським. Раніше головнокомандувач Збройних сил України повідомив, що українським силам оборони вдалося зупинити просування російської армії на найгарячішому напрямку на фронті у Донецькій області Покровському. Завдяки Курській операції Збройних сил України росіяни були змушені відтягнути частину сил. шостого серпня у Росії заявили, що українські війська прорвали кордон, зайшли на територію Курської області та почали там своє просування. Через добу на це відреагував очільник Кремля Володимир Путін, звинуватив Україну у провокації. Увечері восьмого серпня у Білгородській, Брянській та Курській областях оголосили режим контртерористичної операції. дванадцятого серпня Путін скликав нараду щодо ситуації в прикордонних з Україною регіонах та наказав Міноборони Російської Федерації, аби російська армія вибила супротивника з Курської області. Аналітики VoxCheck підтверджували правдивість відеороликів з українськими військовими із Суджі і інших міст Курської області, а також взяття полонених росіян та розбиття колони армії Р Ф у тій області. На події у Курській області Р Ф відреагували у США та Європейському Союзі. Зауважили, що Україна має право захищатися на свій розсуд. Німеччина не заперечує використання в Курській області переданої Федеративною Республікою Німеччини зброї. А Китай сказав, що уважно стежить за ситуацією і закликав сторони до деескалації. дванадцятого серпня президент Володимир Зеленський і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вперше прямо підтвердив наступальну операцію Збройних сил України в Курській області Російської Федерації. За словами Сирського, під контролем українських військ на двадцять сьоме серпня сто населених пунктів. У полон на цьому напрямку взяли п'ятсот дев'яносто чотири військовослужбовців із Росії. п'ятнадцятого серпня стало відомо, що Україна утворила військову комендатуру у Курській області Російської Федерації. Її очолив генерал-майор Едуард Москальов. другого вересня в інтерв'ю ен бі сі News президент Зеленський сказав, що Україна утримуватиме території у Курській області протягом невизначеного часу. Це частина плану перемоги. Міністерство оборони Росії в день дванадцятого вересня заявило, що звільнило десять населених пунктів Курській області з-під контролю Збройних сил України. Того ж дня Зеленський підтвердив, що Російська Федерація почала контрнаступ у Курській області і це іде за нашим українським планом.
Видання наголошує, що запитання Залужного досі залишається ключовим, оскільки як західні, так і українські скептики хвилюються щодо успіху наступу на Курщині. Під час виступу минулого тижня у Києві на щорічній конференції Ялтинської європейської стратегії Володимир Зеленський заявив, що ситуація на Донеччині нормалізується, однак він визнав, що вона залишається складною. Український президент пов'язав наступ у Курській області та бої в Донецькій області і припустив, що Курська операція змусила Російську Федерацію перекинути свої підрозділи з Донеччини. Політіко зазначає, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повторив цей аргумент Зеленського. Зокрема, він заявив, що Зе Се У контролюють майже сто квадратних кілометрів території всередині Росії, що змусило Москву перекинути деякі досвідчені підрозділи, які раніше перебували на Донбасі, до Курської області. Водночас російські війська продовжують досягати тактичних успіхів на Донеччині. Українські військові розповіли Політіко, що втрати України на Донецькому напрямку зростають, що змушує Сирського передислокувати деякі підрозділи з Курської області на Донбас. На цьому поки що все. За всіма новинами і подіями ми слідкуємо разом з вами. Нагадую про підписку на канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Всі посилання є в описі до цього відео. Вподобайку не забудьте поставити і написати в коментарях свою думку, що ви думаєте з приводу розглянутої теми. Ну і звичайно ж, за бажання і можливості ви можете підтримати роботу каналу гривнею. Ми щиро дякуємо всім, хто долучається до підтримки діяльності каналу. Слава Збройним силам і слава Україні!